Взяла в Аврорі печиво з кокосом. Типу зверху маршмело, внизу печиво. От і посипане воно кокосом. Трошки моя пачка надірвалась, поки я її везла, але нічого. Давайте спробуємо. От. Тут десять печив, сто грам тут є. Таке ніжне повітряне печиво. Пахне мені чимось молочним. Печиво дуже м'якеньке, не тверде. Я б не сказала, що воно хрумстке, воно дуже-дуже м'яке. От і цей маршмеллоу зверху, він також дуже м'який, повітряний такий. Маршмеллоу не дуже солодке, таке прям не солодюще, але все одно воно має таку консистенцію якусь тягучу, якусь трошки резинову. Ну, таке непогане печиво, нормальне.